Боже, коли починає камера знімати, я гублюся. І я молодий, класний парубок. Під домінантним, так? Да? Ні, ти мене попустиєш. Ага, Мені було трошки соромно казати про це дітям мого віку. Тому Привіт, що... мене звати Андрій і я діджей. Коли я мав 21-18, то в мене були... Зазвичай мілфе, і вони е, строго знали, чого вони хочуть. Мені таке подобається. Я навіть хотів би, може, спробувати себе у ролі піддомінантним, да? ну так Спробувати. Я не кажу, що я отак уберу одразу і буду жити. Але б я так трошки спробував. Так що батько мій іранець, тобто я маю персидську. Кров І по батьковій лінії я вважаюсь як перс. Але громадянство маю українське, тому що мати в мене українка, і все життя я прожив в Україні за незначними відрядженнями в інші країни. Тому вважаю себе українцем. З п'яти років я займався медитацією, до 11, до 14 регулярно, то мені було трошки соромно казати про це дітям мого віку, тому що це було трошки дико. Озираючись в минуле, зараз ми бачимо, що Кожна да поважаюча себе людина, хоча б раз чула про медитацію, або навіть її практикувала. В принципі, я для цього і пішов на шоу, аби дійсно популяризувати гарні вайби, тому що я вважаю, що коли ти концентруєшся на поганому, то воно в тебе і виникає. Коли концентруєшся на Чомусь гарному, навіть у цей час, на усіх дрібних перемогах, то тоді більше духу і наснаги, аби рухатися вперед і здобувати нові вершини у будь-якій сфері.